Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Рано вранці ми встаємо, ніжки в капці одягнемо, нумо швидше умиватись. Треба трішечки розм'ятись. Передягнемо піжамку. Що ж вдягнути мені зранку? Потім смачно поїмо і готові до всього. Будем разом ми навчати одяг і взуття. Тема цього тижня – осінній одяг та взуття.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пригадаємо, який одяг ми вдягаємо щодня. Як ви гадаєте, а для чого людям потрібен одяг? Так, вірно, одяг захищає нас від холоду, від сонця, від дощу. А ще одяг може бути красивим і охайним.
Кожного ранку, виходячи з дому, ми одягаємось. Діти, а навіщо нам потрібен одяг? Так, вірно, одяг захищає в холодну пору року. Захищає від спеки, прикрашає нас. Іноді, глянувши на одяг, можна визначити настрій людини. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Діти, ви, мабуть, вже всі знаєте, що на зміну одна одній змінюються пори року. Після літа наступає осінь, після осені зима, а на зміну зими приходить, так, весна. А чи звертали ви увагу на те, що за зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили в тому одязі, що й влітку? А вже ж ми би замерзли та захворіли. А чому би ми замерзли? Так а вже ж тому, що на вулиці в цей час холодно, бо настала осінь. Сонечко менше гріє, ідуть дощі, люди одягають плащі та куртки. Діти, подумайте та скажіть, що буде, якщо влітку вийти гуляти у теплій шапці, теплих чоботах з шарфом, у теплій кофтині. А вже ж буде спекотно, можна отримати тепловий удар.
Отже, в кожну пору року ми одягаємо одяг відповідно тому. Влітку ми одягаємо який одяг? Вірно, літній. Восени одягаємо який одяг? Так, осінній. Взимку одягаємо одяг зимовий, а навесні, так, одяг весняний. А зараз подивіться на картинку та назвіть групи предметів одним словом. На першій картинці що ви бачите? Назвіть цей одяг одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і курточку, і пальто. Подивіться на другу картинку. Що ви тут бачите? Так, молодці, це головні убори. Це те, що ми одягаємо на наші голови. Дивимось наступну картинку. Тут ми бачимо і кросівки, і кеди, і босоніжки. Як це назвати одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Ми бачимо маєчки, футболочки. Як назвати це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. Для того, щоб одяг і взуття нам довго слугували, за ними треба доглядати, про них треба дбати, бо стареньке одягаєш чи новеньке, для дівчинки і для хлопчика потрібно бути завжди чистеньким. Отака вимога одна є. А зараз ви часу не гайте, що зайве тут називайте. А зараз, діти, трішки відпочинемо.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє у танку, діток звеселяє під пісню таку. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках, листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
А зараз, діти, ми виконаємо комплекс вправ одяг. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Одягаємося, як дорослі, самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося. Одяг наш помічник, гріє, захищає. І дорослих, і малих одяг прикрашає. Маєчка, футболка, светрики, штанці, а іще шкарпетки, ох, ми молодці. Шапочку і шалик, теплі рукавички, ну а влітку хлопцям шорти, дівчаткам спіднички. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, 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 не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, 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 не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося.
Діти, а зараз ми разом з вами будемо кидати м'яч у кошик. Присіли, зігнули ноги в колінах, взяли м'яч у руки і обома руками кидаємо м'яч у кошик. Беремо інший м'яч, присіли і кидаємо м'яч у кошик. Наступна основна вправа – будемо підкидати м'яч вгору обома руками, плескати в долоні і ловити його знову обома руками.
Пропоную виконати вправи на дихання. Починаємо. Вдих, одягнули шапочку. Видих, розстебнули куртку. Вдих, взули взуття. Видих, одягнули рукавички. Молодці!
Ви сьогодні чудово впорались на занятті у країні одягу. Наше заняття закінчується, і я бажаю вам бути завжди здоровими та охайними. До побачення!
Діти, пам'ятайте, треба дбати про свій одяг. Його потрібно прати, складати та берегти. Ми охайні і веселі, любимо рух і одяг чистенький. До побачення!